Часи і труси. Молочний магазин, де Вася лежав на батареї, зник разом з овочним магазином і булочною, бо знаходився в престижному районі, де вся ця хуйня не потрібна, а потрібні магазини, що продають швейцарські часи і дорогі женські труси. Так що в приміщенні, де була Васіна батарея, тепер торгували швейцарськими часами, які ніхто не купував, тому що всі, у кого були гроші, їх уже купили, а у всіх інших грошей на годинники не було. Але в магазині цим не переймались і тупо відбивали бабки. А Васю випиздрили ногою в дику природу, бо котам часи не потрібні, а потрібні молоко, ковбаса, миші, кицьки і пригоди. Вася розпушив хвоста, підняв його над головою і пішов на Бессарабку подивитись, чого там люди кричать. Може, сметану дають. З'ясувалося, що сметани нема, а то революція почалася. От Вася бачить, добрі люди Леніну на шиї троса накинули і тягнуть, щоб повалить. Всі працюють, а один стоїть і воняє. І нащо ото його було чіпати, і кому він мішав? А один мордатий мужик йому і каже: я тебе запомнив. Ти мені давно не нравився. Оце я зараз одвернусь, а коли повернусь обратно, щоб тебе тут не було. Той, що воняв, подивився, яка в мордатого мужика рама, сказав: понятненько. Та й з'їбався. А тут і Леніна повалили. Вася бачить таке діло, що треба й собі потихеньку з'ябувати. Аж тут якраз іде той мужик, що свині розводив, що ото з Віркою в оперу «Звірі» ходив. Погладив Васю, сказав киць-киць і забрав кота, щоб люди не затоптали. Тепер Вася живе на Нивках. В особняку. Жере ковбасу і сметану. А щоб тримати себе в спортивній формі, полює на щурів. І все б добре, ото тільки вранці, коли спати хочеться, мужик свині починає різати, ті кричать, як скажені, заїбали в доску. А так все хорошо.